Вас в ефірі телепередача бізнес-клас, у якій ми розповідаємо про проблеми та можливості для волинського бізнесу. А місцеві підприємці діляться своїми історіями успіху. Сьогодні у передачі: історія успіху Тереха Млуцьк. У чому суть інноваційного бізнесу та де шукати інвестиції? Поради фахівців. І вже зараз про перспективи волинського it бізнесу для молоді. Про перспективи і можливості роботи з інформаційними технологіями говорили під час першої учнівської it конференції Реалізувати себе в IT можна незалежно від віку. Яскравим прикладом є учень Михайло Куделя. 17-річний хлопець працює над створенням сайтів і вже розробив мобільний додаток для допомоги вчителям. Розкажу вам, як спочатку з начала своїм дуком. багато, 8 годин в тиждень. Свободний графік, кожен сам вибивав, як на працювати. То есть могу быть так, что два э, дня в неделю я работал по 4 часа, а всю остальную неделю я просто ничего не делал, как бы начинал. Но важно то, что я что-то делал что я с чего-то начал. А потом все больше и больше часов, 12, потом 16, потом 20. 25. Сейчас я уже почти каждый день сижу, по сути, над программированием. Я постоянно недоволен собой, потому что мне хочется больше, хочется сделать лучше и круче. Хочется, чтобы мое приложение, мой проект, который я сейчас развиваю с командой своей, был действительно полезным для людей и был инновационным в этой сфере. И суть в том, что каждый из вас, если захочет, то сможет это сделать. Все, что вам нужно, это желание. Даже не важно, какую идею выберете, даже если она будет не перспективная и неверная, если она будет даже плохая, просто начните ее делать, если вы хотите, и все. Потому что это опыт в любом случае. Часто бывают моменты, когда сложно работать, потому что у меня такое очень часто бывает, я просто устаю, мне вот мотивация попадает, и мне кажется, что уже все потеряно. Но на самом деле... Потім через пару днів я від цього відхожу і И, потому что Тому що мене веде ціль. Ціль того, что я хочу е, зробити щось дійсно Как як Стів Билл Гейтс и остальные люди. Волинський бізнесмен і засновник Луцького it кластера Віктор Левандовський розповідає, що it бізнес в Україні недостатньо розвинений, а тому потребує нових кадрів. Можна порівняти нас з Львовом, так, наприклад, Львів. Місто мільйонник. У Львові по розрахункам, по дослідженням, є порядка 10 тисяч програмістів, тільки програмістів. В Луцьку ми знаємо ще кілька сотень програмістів. В Луцьк в чотири рази менше 250 тисяч населення. В Луцьку може бути, якщо в порівнянні з Львовом, 2,5 тисячі програмістів. Тобто у нас потенціал десь разів в 10 ще не відкритий. Ми його мусимо відкрити. Це тільки той потенціал, який мають порівняння з іншими містами. Якщо прикластися більше, може мати ще більше. Айтішній галузі дуже великий дефіцит і дуже високі зарплати. В інших галузях навпаки, низькі зарплати і немає робочих місць. Відповідно, потрібно міняти менталітет. Багато компаній просто звідси вивозять персонал в зв'язку з нестабільною економічною ситуацією. Багато людей впливом цієї масової депресії також від виїжджають. Але ви знаєте, я не вірю, що звідси усна маса йде. Тому що давайте подивитися, наприклад, навіть на резонність. В Сполучених Штатах програміст ну, це інженер, який отримує ж зарплату, як інженери. 4-5 тисяч доларів, 6 тисяч доларів ну, мається на увазі на руки. В Україні він має 3 тисячі доларів. Ну, ви знаєте, порівнювати знаєте, треба один до одного. Штати 5 тисяч доларів це як в нас 5 тисяч гривень. А в нас 3 тисячі доларів це вбачається 70 тисяч гривень. Відповідно, людина себе тут відчуває, доволі таки шикарно, таки вигодно. Тому основна маса в зв'язку з цією різницею, навіть в економіках, я впевнений, що не виїде, тому що є в економі, є в якби в цій ситуації в країні мінус дуже великий по суспільству. Але саме із-за цього айтішники вони їх хвиля, ця хвиля, економічна хвиля цього попиту піднімає вверх саме тут, і тут їм комфортніше. Насправді, в айтішки немає проблем з державою. І насправді я би бажав, щоб нам просто не мішали. Чесно, нам не треба допомагати. Нам не треба ніякої підтримки, нам не треба дотації. Я вважаю, що нам і не треба пільг. Ми готові платити податки. От ми готові підтримувати цю державу, аби тільки нам не мішали. Зазначимо, що експорт вітчизняного it продукту минулого року став третім за обсягом після продукції металургії та агросектору. На інші луцькі бізнес-події, практичному семінарі з інвестиційного бізнесу, майбутнім підприємцям розповідали, як розпочати бізнес так, щоб не прогоріти. Кожен бізнес починається з ідеї. А тому, за словами бізнес-консультантів, до її формулювання треба підходити теж відповідально. Якщо у вас немає максимального драйву, то чогось що вас заохочує, то взагалі того не беріть. Тобто нема чого. З поганим настроєм або тільки з бажанням просто заробити гроші. До речі, ну просто мріяти про гроші, як про кубку грошей в банку. Це взагалі вже всі теорії кажуть, що це без ну якась безвихідь просто. Тобто про кубку грошей не варто мріяти, а варто мріяти про якісь речі, які вам дозволять зробити ці гроші. Тобто якісь кінцеві. І на цьому перетині от всього-навсього, в тому такому маленькій такій штучці, у нас є наша. Ідея. Цей драйв він як нам допомагає здійснити якусь діяльність і досягнути успіху. Точно так само він нам і заважає. Тобто він нас засліплює. Ми починаємо бачити тільки оцю. Ціль, оцей фан, оцей драйв від роботи і від досягнення цієї цілі, бо ми її собі вже уявили. Але ми дуже тяжко і дуже примарно уявляємо собі насправді шлях до неї і всі перешкоди, які ми можемо зустріти на цьому шляху. При започаткуванні бізнесу, окрім ідеї, майбутнім підприємцям, треба відразу ж обдумати, де шукати фінансування для свого проекту. Окрім власних ресурсів та кредиту в банку, можна запропонувати свій проект потенційним інвесторам. На сьогоднішній день, скажем так, можливостей для пошуку фінансування є дуже багато. Скажем, є класичні інвестиційні можливості класичні інвестиційні фонди. Які ну, традиційно фінансують під хороший бізнес-план, готові, скажемо, вкластися в хорошу справу. Крім того, на сьогоднішній день достатньо популярний в світі так званий краудфандинг. Можна спробувати, якщо ну, правильно презентувати свій продукт, і українці в цьому плані, наскільки я знаю, неодноразово отримували достатньо популярні відгуки ну і фінансування з таких площадок, як Кікстартер, наприклад. Так. Це можливість залучити фінансування без втрати долі бізнесу. Крім того, завжди можна знайти якихось партнерів, можна знайти свої ресурси, можна спробувати скористатися донорськими, донорськими грішми, якщо це якщо ваш проект ну, має якусь соціальну значимість. Тут питання не де шукати інвестора, а як правильно оформити свою бізнес-модель, щоб вона була інвестору зрозуміла. Протягом, скажімо, п'яти хвилин, щоб він зрозумів, що воно йому підходить, що він готовий це вкластися, ризикнути. У моїх руках звичайна поліпропіланова плівка, у яку загортають товари, які ми щоденно бачимо у магазинах. Проте не всі знають, що за виробництвом такої, здається, дріб'язкової продукції стоїть потужне підприємство із соціально відповідальною бізнес-стратегією. Йдеться про спільне українсько-словацьке підприємство «Терехамлуцьк». Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, що привабило і затримало європейських інвесторів на Волині. Історія Терехам Луцька розпочалася більше 20 років тому. Рудольф Крайняк, виконавчий директор цього підприємства, розповідає, що хоч розвивати бізнес в Україні було ризиковано, проте результати себе виправдали. Були макроекономічні ризики, була гіперінфлація, нестабільність законів і так далі. Ці ризики були більші. Здесь були две лінії: одна производила полістирол, вторая поліпроплюну пленку. кондензаторную. И мы э, понимали, что э, этот продукт э, будет или стопроцентно экспортный, как кондензаторные пленки, а второй продукт будет э, как бы доминантная позиция на рынке Украины. Поэтому эти две линии как бы были таким мотивом, что э, обсудили э, в это время так, что возможно заходить и инвестировать. В Луцк вибрали потому что здесь были эти две линии и э был завод, который мы узнали, что э был выставлен на приватизацию. Мы э начали вести переговоры с фондом э, Гозмайна, тогда был э президентом Гозмайна господин Ехануров. А можно сказать, что была политическая политическая поддержка этого процесса. e že by, dal byš to bolo akie to extra složnosti proces prebežal svojimi normálnymi problémami no to bolo e možno skazať bez stroi efektívne zdelano to bola naverno jedna z prvých investícií v obci inostraných na Ukrajine e akoby stojimosť tej kampánii pri pakúbke bola častično vyplatená cash dla uh, Gosmajna a uh, v tarej časti to bola uh, objazateľnosť investírovať. My investovali v prvej etape okolo 13 miliónov dolárov a to, že uh, sa držať robočie mesta. Robotalo 1600 ľudí, možno skázať, že ani uh, nechodili na robotu, ale chodili na závod. Тому що практично вже нічого не працювало, І ми, поки не построїли перші производства, практично виплачували людей. Так. Компанія Терехамлуцька, як член групи Тервакоський Фільм Груп» є серед найбільших світових виробників конденсаторних плівок. Минулого року компанія досягла певного рекорду, виробивши плівку товщиною 2 мікрометри, яка є в десятеро тонша, ніж людська волосина. Основною перевагою на ринку поліпропіленової продукції керівництво називає якість своєї продукції. Імет сертифікат ІЗО є для більших производителів, покупателів нашої пленки основа, щоб вони мали гарантію качества, гарантію гігієни, безпечності і так далі. Значить, сегодня поставлять в многонациональным компаниям без этого сертификату невозможно то, есть проблема э поставлять до Европы без этого. Само собой это и процесс э, э так что э, как бы надо создать систему, которая отвечает этим требованиям, этих норм приходит аудитор международный, который se oblasti uh, certifikácie absurdajet, kontrolírujet, preveriajet prakticky každý god, ďalej sa recertifikácia. Ale samo hlavné je, že uh, to je uh, toľko uh, taká garancia na bumáge dla pakupateľa. Uh, uh, vse pakupateľi uh, delajú svoj audit, audit pastačalnika. Uh, dve nedeli tomu nazad si zbyla amerikanská kampania General Electric, napríklad. Znači, v sejti balšie naši pokupateľi prichodia k nám i delajú svoj audit, ktorý, možno skázať, ešte bolej je glúbší, čem, čem, čem audit polúčiť tú bumagu certifikáta. je tomu nie toľko polúčiť ISO, ale i rabotať po IZO, potom što eto praveria eto postačalnik. E, ja govoril, što my načali postavľať plenku dla e, hybridných dvigatelej, a v automobilom premyšlenosti je ešte vyššia riveň tých certifikátov ili rivní upravlenia, je to nazýva sa automotív, kde ešte složne je jezdiť procesy Как, о, ви відомі у Луцьку як соціально відповідальне підприємство. От мені цікаво, власне, ці всі проекти для Луцького зоопарку, ну і інші такі от волонтерські проекти. Це ініціатива особисто ваша підприємства? Чи це просто така традиція європейська, що бізнес має бути соціально відповідальним? Навіть так, як би сказали в самому кінці, То є нормальна культура, коли є. Kampania, która jest uspieszna przy budkach, tak ta kampania dążna w ramach regionu pomagać w swoich możliwościach. Po mi to, że w tym roku nacinałem projekt sponsoringu dla oblastnej balnicy, taki mniejszy projekt w dziecięcej rehabilitacyjnej lekarni. Jak wspominali Zoopark i chcemy z to też drugie projekty rozbywać Як у вас відбувається співпраця з місцевою владою? Чи з того, що ви помітили, яка чи є якась підтримка для бізнесу із від органів самоврядування? Що касається підтримки міської влади і регіону? lúčik, že oni mi miešajú, to môžeme A tak je, my proste, ja sa tu komfortno, my nevstretili s nejakými vemohami korupcie alebo nalogovo alebo v iných kontrolných orgánoch. My je, ako by kampaň s inostranným kapitalom, môže byť eto, ako je to fakt. Ми не зустрілися з ніякими проблемами є підтримка, розуміння і нам зі робота комфортно. підтримка міста адміністрації, все порядки. Що на вашу думку заважає іншим закордонним інвесторам зараз війти в Україну, і які ваші власні прогнози чи будуть інвестувати в найближчі 10 років сюди в Україну? Uh, Ukrajina im je také uh, znanie, uh, a nie je opštevane medzi investorami, že je to strana, ktorá im je očividne vysokou korupcie, nestabilnosť uh, zákonov, veľmiho práva, keper uh, je konflikt na, na Vostoke, uh, dlhé vremia ešte pokiaľ je, problém je s vzvratom PDW. Značiť, je také makroekonomické eh, eh, faktory, eh, ktoré zadržívajú tých investórov bolie aktívno investovať na Ukrajine.? Vytali, nás, eh, eh, dva roky stará sa Ukrajina zdieľať eh, mnohá šagov period, periód, aby, aby, svoju, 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 svoju,

ukrajinský graždanín čustuje, že eti šagy nevydbývajú sa tak, ak oni až dali posle Majdana. No, razrušiť tú systému, ktorá už bola na takoj sofistikovanoj rývne v kance prezidenta, ak by to bol prezident Janukovič. to systéma bola do takoj vysokoj rývne dovedená, že teprve to rozrušiť a destruírovať je to Очень складна задача, і тяжело сказати, як швидко це можна є бажання, а ці шаги діляються, відчувати їх, але можна не так швидко, як ми ажидали. Шукайте можливості, не бійтеся ризикувати, а ми будемо раді вам допомогти. І пам'ятаємо настанову Деніса Сауетлі. Існує тільки один великий ризик, якого ми повинні уникати за будь-яку ціну. Це ризик нічого не робити з вами була Ірина Баран та передача бізнес-клас. Побачимося через два тижні.